На вулиці дві години ночі. Я так закрутився, що навіть не щувся, як час пройшов. Підключив датчики. Ну, як на мене, може навіть надто яскраво. Може навіть, я на сто відсотків не стверджую, не, не зря на Мустангі стоїть косий датчик, він прям от брідж сюди аж завалений так сильно. Як на мене, це було правильне рішення по тій простій причині, що навіть в басових струнах е, оцього яскравості надмірно. Е, читабельність прекрасна. Струни, до речі, бушні, струни дуже погані, але навіть на таких поганих струнах оця чуйка дуже на, на гарному рівні. По опору, не знаю, може кому цікаво, в районі два і два кілоома перший датчик, другий датчик два і три кілоома. Я, скоріше за все, викину друге положення і, можливо, викину четверте положення, не знаю. Тому що яскравості надто багато, а от цього от другого положення, яке таке більше чосове таке положення, воно тут, ну, просто, просто надто яскраве. Ну, таке яскраве, що прям дуже яскраве. Хотілося б зберегти ще рідні мустанговські звуки. Е, перше положення, от, ну, звук, який класичний нірвановський, це отакі там от як Drain You, About a Girl, Moist Vagina, ну, де чуть що там You Know You Right, наприклад. То есть такий упругий звук, ну, він, він чіткий, він, получається, в міру мутний, він не хрустящий, але він не гундосий, як в телекастері. Він такий, ну, You Know You Right, начало, ви ж знаєте, як воно звучить. Дамп, ну, ці от такі от нірвановські, нірвановські такі речі звучать, ну, максимально приближені до оригінала, до оригінала, при тому, при всьому, що В цілому, в цілому зараз працює тільки е, шосте положення, п'яте, четверте і третє. І друге, перше не, не працює. Перше положення я мог, маю зробити, щоб це був просто нековий датчик. М, Нековий датчик. Я подивлюся, може, я третє положення викину. Ну, як, якісь, то есть, м, щось мені хочеться зробити не стратовське, тому що тут дозволяє, тут такі тембри фірмені, що ну, страт у мене є. У мене страт є, у мене джем є. Ем, хотілося б зберегти іменно мустанговські оці звуки, що, до речі, вони тут і були. Це вже я е- захотів надто надмірно і заліз уже в стратовський діапазон. Е, і трошки дивно, держиш мустанг, а стратовський звук вистрелює. Е, тому треба заморочитися, щоб зберегти хоча б два-три звука оставити від мустанга. В принципі, його буде хватати. І е, два або три стратовських. І буде пречудово. Е, ну, прям дуже мені подобається. Оце Rape Me є тут звук. Е, е, початок Rape Me. Heart-Shaped Box є цей звук. Ну, непогано. Йдемо далі. Поки, поки що це все діло не готове, але я маю трошки від, відпочити, тому що в мене вже голова не працює. Досить, досить е, надо напрягати голову, і я треба подивитися, як там ті ножки на тому галетнику. Що вони повинні переключати? Що вони мають відключати? Ну, це, це так швидко не, не зробиш. Але потихеньку справа йде, потихеньку. Ну, мені однозначно перемотка придала, вона убрала надмірну плотність звука. У Мустанга звук такий, як от в роялі, такий пу, де всі звуки сливаються, але вони не гундосять, як в телекастера. Тобто вони такі, як, як, як синтезатор гітара, така бринь. Щось, щось вдалеке напоминає красивий Les Paul. Отак от, я б сказав, по звуку. Дуже, дуже багато м'яких гармоній. Тут проводиш по струнам, прям як, як, як на акустиці. Така читабельність просто потрясающа. Фона нема ніякого. Не, щас.
Ну ось все, це. Ну я даже. Я до, до зйомки трошки не готовий. Трошечки не готовий. Не, не можна показувати неокончену роботу, але мені подобається, як воно, воно звучить. Короче, э, затягуй, затягующая интересна работа, интересно, интересно получилась движуха. Э, Хочеться най, найкращого результата, тому швидко тут не виходить швидко зробити. Навіть та робота, яку я робив безліч разів, ну все рівно. Все рівно, ну, може, я трошки завищені поставив задачі собі. Е, ну, хочеться, хочеться і старі звуки оставити, і нові додати. А тут переключатель цей регламентирований, у мене є касети сменні, но тут треба представити, як ті дорожки повинні перемикатися, щоб воно комутувався правильний звук. Тому що просто зробити стра... Мустанг зі звуком страта, ну, це вийде трошки не то. Стратів повно, а мустанги не, не у всіх є. І Балет це не Мустанг, це похожа, похожа штука на Мустанг, ну не Мустанг. В Балета звука Мустанга немає, а тут Мустанг. Тут, мензура велика, ну звук тут повністю мустанговський. Teen Spirit можна грати прям дуже і дуже ну, легко. Тобто висікається цей звук дуже-дуже легко. Що на інших гітарах неможливо.